Ось вам наочний приклад того, як робити не потрібно. Ну, по-перше, давайте привітаємося. Доброго дня! Я професор Евріка, а це мій помічник Роздовбайчик. Ну, не звертайте на нього уваги, це не найвдаліший мій експеримент. Ну що... Роздовбайчику! Іди мити руки! І не забудь вимкнути воду. Ну що ж, поговоримо. Усе починається з джерела теплопостачання в ТЕЦ, ну або в котельні. Вода із водоймища через спеціальне очищення потрапляє до котлів. До котла підведена газова труба. Згораючий газ або вугілля нагріває воду до необхідної температури, і вода під високим тиском піднімається до теплопунктів і розходиться у двох напрямках. Одна частина потрапляє до теплообмінника номер один, де вона нагрівається. І ось так до наших батарей приходить тепло. Як ви помітили, для цього процесу необхідна енергія, яка утворюється від згоряння природного газу та вугілля. Як відомо, запасів природного газу та вугілля вистачить ще на тридцять-сорок років, якщо люди не почнуть економити. Що це за звуки? А! Також не слід забувати і про воду. Вода до наших кранів потрапляє так само, як тепла вода до батареї. У світі всього лише два відсотки питної води, і з кожним роком ця цифра зменшується. Роздовбайчику, вимкни зайве світло.
Уявіть своє життя без світла. Правда важко? Дійсно, без електроенергії неможливо повноцінно жити у сучасному світі. Але задумайтесь на хвилинку, звідки ми отримуємо електроенергію? У нашій країні енергія виробляється на ТЕС, ГЕС і АЕС. Кожна електростанція під час роботи використовує тонни природних ресурсів – кам'яного вугілля, води, уранових руд. Один кіловат електроенергії потребує трьохсот літрів води. А тому дуже важливо економно користуватися електроприладами та вимикати світло за потребою.
Donnez-moi une suite au Ritz, je n'en veux pas des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi? Pa, pa, da, pa, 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 da.